На початку березня відбувся міський конкурс читців-аматорів «Вічне слово Кобзаря», присвячений творчості Тараса Григоровича Шевченка. Відбувся захід у малій залі Палацу культури «Хімік». Міський конкурс – це відбірковий етап до регіонального етапу відкритого конкурсу читців.
Конкурс присвячений 210-й річниці ювілейний Тараса Шевченка з дня народження. Він проходив у форматі офлайн. Це дуже, дуже гарно, це дуже гарно. Було в нас 33 конкурсанти. Мені душу гріє те, що було дуже багато дорослих у нас. Дорослих якого віку? Від 18 і плюс, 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 плюс. Навіть були люди, яким було вже 50.
З'явилось багато новачків, читців і серед молоді. Вони теж активно готувались та намагались якнайкраще виступити, аби таки здобути призові місця. Кожен конкурсант читав зі сцени один твір Тараса Шевченка або іншого автора про нього, другий на вибір виконавця. Загалом було три вікові категорії.
Підготовка була десь приблизно, з початку січня. Після новорічних свят пішли, пішли, пішли. Спочатку репертуар, потім яке рішення, потім спало на думку, а давайте спробуємо дуети, а давайте спробуємо, щоб дитина не одна це розповідала, тому що Шевченко, Кобзар і все, але ж цікаво, коли з іншого боку його читаєш, або чи якось своє бачення воно. Дійсно, це цікаво.
Дарина Стороженко отримала перше місце. Читала другим твором власний вірш.
Це раз я презентувала свій власний вірш як улюблений. Цей вірш називається «Я хочу залишитись там», і він про Іспанію. Так сталося, що місяць тому я була в Іспанії як лідер. Це був лідерський табір. І я так надихнулася тією атмосферою, тією людьми, паелью, це їжа така, рис. Трішки схоже на наш плов, але це зовсім інше. І я просто десь за годинку написала цей віршик, виклала в Інстаграм. Мені почали писати, що він дуже всім сподобався. Я сама так, я думаю, вау, я ніколи таких крутих не писала. І вирішила, що на цьому конкурсі я зобов'язана його прочитати, щоб про нього почули всі. Ну і плюс це був для мене виклик в тому плані, що своє написання завжди важко читати. Тому що ти, якби написав, ти знаєш емоції, але сам ритм чомусь якось він не йде. І взагалі складно, ти думаєш, якщо ти зараз розкажеш погано, то напевно всі подумають, що ну це ти ж його написала, ну чого ти не можеш його нормально розповісти? Але я думаю, що це нормально.
Але я впоралась і все чудово.
Ті з учасників, хто перший раз був на сцені, наголошують, що у виступах дуже допомагає дружня атмосфера як у театрі на репетиціях, так і під час самого виступу.
Для мене це був перший досвід участі у конкурсі, і я просто в шоці, я неймовірно вражена, що я перший раз і зайняла перше місце. Для мене це просто, я досі відходжу від цього. А атмосфера, вона була просто, ну, така рідна, така добра. Всі мене дуже підтримали. Я дуже за це вдячна всім. Дивлячись на те, що я новенька, я відчуваю себе дуже комфортно.
Для мене це був перший досвід виступу на подібному конкурсі. Мені сподобалося все. Мені сподобались учасники, мені сподобалась атмосфера, і самій виступати було дуже цікаво. І на диво я навіть не дуже сильно нервувала. Оце мені, мабуть, сподобалося найбільше. І доволі приємно, цікавий досвід, приємні люди, поспілкувалися з усіма, так що все було дуже класно. Важко виходити з ролі себе і переходити у роль когось іншого. Але це дуже цікаво. Саме тому я тут.
Композиція, яка була представлена на міському конкурсі читців, буде надіслана на регіональний конкурс у Харків та на міжнародний конкурс у Київ. Також режисер Наталя Денисова планує надіслати і загальну композицію, і виступи читців на конкурс освітнього порталу.